Чому моїй дитині поставили такий діагноз? Що це означає? Вашій дитині поставили діагноз розлади аутичного спектру або аутизм. Це важливий поворотний момент у вашому житті. Для деяких сімей це може бути саме тим моментом, коли після тривалих пошуків відповідей на запитання вам нарешті назвали на ім'я щось, про існування чого ви знали, але не знали, як воно називається. Можливо, ви навіть підозрювали аутизм, але сподівалися, що обстеження покаже щось інше. Ви можете відчувати себе повністю пригніченими, але можете також зітхнути з полегшенням, дізнавшись, що ваші занепокоєння з приводу стану вашої дитини виявилися немарними. Що б ви не відчували, знайте, що тисячі батьків поділяють вашу долю, ви не самотні. Є надія, існує допомога. Зараз, коли ви знаєте діагноз, питання полягає в тому, в якому напрямі ви будете рухатися. Отож, за матеріалами посібника «Перші сто днів для родин, діти яких отримали діагноз аутизм», який створений з метою, щоб допомогти батькам продуктивно використати подальші сто днів у житті вашої дитини, я буду ділитися корисною інформацією в рубриці «Запитання фахівцю». З вами була фахівець-консультант комунальної установи Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр Людмила Кобилінська.